Як і більшість паломників, знову заїхали на джерело Святої Анни. Тут дуже мило, мило, мило серцю, мило душі, дуже, знаєте, як сюди не заїхати, як не покупатися. От сьогодні п'ятниця, а в неділю тут теж буде свято, в неділю Успіння праведної Анни. От, тому що монастир на честь праведної Анни, батьків Пресвятої Богородиці. От, тут буде також престольне свято. От, праведна Анна, знаєте, друзі, так, Іоаким і Анна були бездітні, от, і Господь за їх велику віру, велике терпіння дарував їм таку велику радість, яку не дарував нікому. От від них родилась преблагословенна Владичиця Богородиця, яку прославила вся земля. Ось цей собор, красень знову всіх святих. Спаси Господи, друзі, у кого є можливість, звісно, заїжджайте сюди тут. Просто от ось у затіночку я зайшов, просто посидіти в тишині, в спокої, до Бога звернутися душою, думками своїми, помолитися, окунутись з вірою і зцілитись від своїх недугів. Саме так, друзі. Ми віримо і тільки з вірою сюди вступаємо. І в будь-яке святе місце. Хай Господь береже Матір Божа і її праведна Матір, праведна Анна. Моли Бога о нас.